Так. Що там таке? Так. Открив і починають підриватися. Там пішли вже. А, ще не всі вилетіли. Так. Не всі. Так. Виходять, виходять. Нічого не кричу, ні свищу. Вітерець є, погнали. Так. Надо же. А там така картинка робиться. Так. Сейчас цих надо открыть.
Так. Так, так, так. Щось тут видно. Фух. <clears throat> Нічого там не видно. Усіх не берет. Усіх не берет. Ну добре, голуби пішли. Що зумію, те покажу. Хочеться привітатися з нашими хлопцями, з гонщиками, бо попередній ролик починав знімати, то я не міг і слова сказати, так замерз, що мені внучка другу зимову куртку принесла була. Ну то ж тільки начало, а тоді зовсім перестав ту зйомку робити. Так же випустив голубів і не до зйомки. Так, хочеться привітатись, передати привіт хлопцям в город Херсон, Саші Ковальову, Миколаїв, Саші Вальковському, Юра, Капля, Прилуки. Ви нікого не забудьте. Помощно Володя, в Бердичів Юр, Київ, Миколаївич, Ганяєв, Суми Ваня, Так що всіх пам'ятаю, всіх поважаю, хто не язиком плете, а ділом. Ну, навірно, так. Таке відеоскатель лучше ловити я. Зразу їх піймав ось. Тільки яких це верхні чи нижні. Ще хочеться передати в Марганець Сидоренку Сергію. Терновка теж ганяє. Володя Попов. Ну, просто перечислити всіх гонщиків, ті, що люблять птицю в небо. В небі. Тут земляки, мої полтавчани, Решетилівка, Гончаренко, Саша ганяє, Карловка ганяє, Серега. Так що тоже чуть-чуть сьогодні туманець є. Ну, це ще метрів триста. А може трошки й більше, ну немає погод таких. Ну, мрячка була вже. Яструба появилося, як він, що не день, так літунчика. Що не день, так літунчика бере. Я вчора трошки їм подарки розвозив. В надії. В надії.
Надії. Надії в надії. Що не прилетить. А там будемо далі боротися. Десяток яких закрив он. Всіх не закриєш. Так. Ну тут оце нижче. Четвірочка. Четвірочка нижче. Такі красиво вертикально. Не піймаю. О. Красота. Ну, я можу ще додати. Це десь яструбок за горлочками. Ну, він інколи і на моїх наміряється, звісно. Ну, кліточка стояла, то не пішов. Може, мало часу. Треба ще попробувати при морозах.
Так. Однак. Так. Кременчужанам передаю привіт. Щегрина Сережа Білоконь. Тоже привіт. Ж казав, позабуваю, в кожному городі є істинні гонщики. Це молоденьке сіло зовсім. Мамка хороша в нього. Прикрита вже. Що ж ви ждете їсти? Одні працюють, а другі ждуть їсти. Вертикально, вертикально.
Так. Поміг трошки вудочкою. Тільки я їх не, не знаю, чи беру, чи не беру. Не туди зовсім. Отак може. Отак може. Щось тут в екрані немає. Ну, це щось із чим-то, блін. Що це я?
Це переліти і тут. А тих я, якщо треба. Не знаю. Просто направив камеру. Все небо в голубах. Куди вони бере, не бере. О, туман вже. Вже позаходили в туман. Починається вчорашнє. Починається вчорашнє. Де вони там є? О, щось зовсім не туди я дергаю. Камерою вживу треба стоять, дивіться. Опять уже десь. Не фокусується, чи що це таке. Ну, це нижнє. Тут кое-хто літає. А й основна. Основні де? Щось я не орієнтірів, які брати. Так. Що це я тут? Угу. Так. Так і так. І так. І йдемо вгору чи куди? Йдемо вгору. Вгору. І ще вгору. Туман бачимо, голубів не бачимо. Туман бачимо, голубів не бачимо. Да?
І це ж однак. Мабуть, не тих знімаю. Там десь вони. Е! Блін, собачка.